Існує болюча істина стосовно зв'язку між матір'ю та дитиною, яка розкривається лише коли настає момент безповоротної втрати. Коли замовкає той голос, що супроводжував усе життя, раптом пробуджується розуміння того, що завжди залишалося непоміченим. Доросла дитина нарешті починає усвідомлювати значення тієї любові, яка оточувала її, але ніколи не привертала уваги. Протягом наступного часу ми здійснимо подорож крізь таємничі глибини людської душі. Ми з'ясуємо, чому найстабільніша прихильність часто стає найменш помітною, і як утрата перетворюється на найжорстокішого вчителя вдячності. Ці відкриття не лише пояснять процеси у стосунках між матір'ю та дитиною, але й розкриють нове розуміння того, як ми виражаємо і сприймаємо любов. Дитяча свідомість природно налаштована ігнорувати звичне та очевидне. Карл Юнг у своїх дослідженнях архетипів виявив, що материнська фігура, як психічна основа, настільки глибоко закорінена в несвідомому, що функціонує подібно до дихання. Це помічають лише тоді, коли воно припиняється. Материнська присутність стає невидимою основою емоційного світу дитини. Вона існує як повітря, як світло, як сила тяжіння, фундаментально і тому непомітно. Розгляньмо парадокс людського сприйняття. Те, що найближче до нас, найбільше віддаляється від нашого свідомого погляду. Мати перетворюється на психічну тінь дитини не через те, що вона темна, а тому, що світить настільки яскраво, що око не може дивитися на неї безпосередньо. У глибинній психології це називається сліпотою близькості. Що більш знайомою стає присутність, то прозорішою вона здається свідомості. Уявіть, що ви живете в будинку з настільки міцним фундаментом, що ніколи про нього не думаєте. Ви не помічаєте стіни, які захищають, дах, що оберігає від дощу. Лише коли з'являються тріщини або буря загрожує конструкції, ви усвідомлюєте, що завжди підтримувало вас. Так само відбувається з материнською турботою. Вона є тим психічним підґрунтям, на якому дитина вибудовує свій світ. Несвідоме дитини сприймає материнську опіку як природний стан речей. Юнг описував це явище як частину колективного несвідомого, де діють архетипічні моделі, давніші за індивідуальний досвід. Мати сприймається не як окрема особа, а як елемент власного психічного ландшафту.
Вона належить до дитячого «я», як власне серцебиття. Проте саме тут криється зародок майбутньої трагедії. Те, що належить до психічного «я», не розпізнається як дарунок. Воно не цінується, оскільки не сприймається як щось окреме, щось надане. Дитина існує в ілюзії симбіозу, не усвідомлюючи, що ця єдність ґрунтується на мовчазній жертві іншої людини. Якщо ви відчуваєте цю приховану жертовність, напишіть симбіоз у коментарях. Чи помічали ви, як реагують діти, коли мати відсутня кілька годин? Паніка, розпач, ніби світ руйнується. Але коли вона повертається, все знову нормалізується. Ніякої вдячності, ніякого усвідомлення того, що відбулося. Мати знову стає невидимою, знову само собою зрозумілою. Це не недолік характеру дитини, а психологічний природний закон. Процес індивідуації, який Юнг описував як центральний життєвий шлях, парадоксально вимагає відокремлення від того самого джерела, що зробило життя можливим. Дитина повинна покинути материнську матрицю, щоб знайти себе. Але це відокремлення часто відбувається без оглядки назад, без визнання того, що залишається позаду. Молода доросла людина кидається в життя, підтримувана силою, джерело якої забуває. У нашому суспільстві існує небезпечний міф про природну вдячність дітей. Як часто чуємо фразу «Одного дня він зрозуміє, що ти для нього робила». Ці слова втішають матерів у важкі часи, але базуються на принциповому нерозумінні людської природи. Вдячність не є автоматичним етапом розвитку, це свідомий акт зрілого розуму, який часто примушується лише втратою. Сучасний світ ще більше посилює цю природну сліпоту. У суспільстві, що винагороджує досягнення та видимі успіхи, тиха праця матері повністю зникає з поля зору. Її вчинки не залишають слідів у соціальних мережах, жодного цифрового відбитку визнання. Вона діє приховано, у проміжках буденності, де немає камер і не рахують лайки. Культура романтизує материнство як самовіддане служіння, яке колись буде винагороджене. Але ця романтизація ігнорує психологічну реальність. Справжня вдячність не виникає з обов'язку чи суспільних очікувань. Вона народжується з болісного усвідомлення власної обмеженості та потребливості. Поки дитина відчуває себе сильною та незалежною, у неї немає причин для вдячності.
Вона живе в ілюзії самодостатності. Примус до вдячності породжує протилежне тому, що планувалося. Дитина вчиться не цінувати, а симулювати. У неї розвиваються почуття провини замість справжньої оцінки. Вимушені обійми на День матері стають порожнім жестом, що виснажує обидві сторони емоційно. Справжнє визнання не можна наказати, воно має народжуватися з внутрішнього прозріння. Багато матерів потрапляють у пастку, розглядаючи свою любов як інвестицію, що колись принесе прибуток. Але любов, яка очікує відплати, перетворюється на емоційний тягар для дитини. Вона відчуває невисловлений тиск очікувань і реагує відстороненням або бунтом. Дитина несвідомо стає боржником рахунку, який ніколи не просила оплачувати. Асиметрія батьківсько-дитячих стосунків є природним законом, а не дефектом. Дитина отримує життя, любов, турботу, не маючи змоги повернути це в тій же мірі. Прийняття цієї асиметрії – частина зрілого батьківства. Хто як мати очікує емоційної віддачі, упускає суть безумовної любові. Безумовна любов означає саме без умови повернення. Існує глибша причина цієї асиметрії, яку Юнг описував у своїй роботі про лібідо. Психічна енергія природно тече від старшого до молодшого покоління. Це не випадковість, а еволюційний імператив. Життя інвестує у своє майбутнє, а не в минуле. Мати є посудиною цього енергетичного потоку, каналом, через який життя оновлює та продовжує себе. Але тоді настає день, що змінює все. Смерть матері діє як жорстокий поштовх до пробудження. Раптом замовкає голос, що був присутній все життя. Стають холодними руки, що ніколи не переставали давати. У тиші, що настає, починається процес, який можна назвати пробудженням пам'яті. Відсутність стає найгострішим учителем того, що означала присутність. У перші дні після втрати доросла дитина автоматично шукає знайомий голос. Вона хоче подзвонити і поділитися тим, що сталося. Лише в момент набору номера реальність стає жорстоко очевидною. Цей номер веде в порожнечу, ніхто не відповість, зв'язок перерваний назавжди. У цей момент починається найжорстокіший вид освіти, який існує – освіта через безповоротну втрату. Пам'ять трансформується під впливом скорботи. Те, що раніше здавалося само собою зрозумілим, раптом стає маленькими дивами. Спосіб, яким вона готувала каву, особлива інтонація, з якою вимовляла ім'я, звичка завжди мати готову їжу на випадок, якщо дитина проголодніється. Кожна з цих дрібниць тепер розкривається як вираз любові, що ніколи не вимагала, а просто давала.
У мові сновидінь, яку Юнг так майстерно розшифровував, починають говорити послання померлої матері не як надприродні явища, а як символи любові, що сягає глибше фізичного існування. Несвідоме скорботної дитини вплітає з фрагментів пам'яті нове розуміння того, що насправді означало материнство. Втрата діє як фільтр, що пропускає лише суттєве. Маленькі конфлікти, що колись здавалися важливими, блякнуть. Залишаються тихі жести турботи, що формували життя. Доросла дитина починає розуміти: вона була не просто матір'ю, вона була архітектором емоційної домівки, в якій вона зростала, не дякуючи, не помічаючи. Тепер у вченні, що вона залишила, стає видимою її справжня величність. Не величність великих жестів, а величність тисячі маленьких самоочевидностей, спосіб, яким вона слухала, навіть коли була втомлена, як хвилювалася, не скаржачись. Як була присутня, просто присутня як жива гарантія того, що хтось у світі існує, для кого власне благополуччя важливіше за все інше. Доросла дитина раптом усвідомлює: я була не просто кохана, я була центром іншої людини не через слабкість чи залежність, а через чисте рішення любити. Це усвідомлення одночасно піднесливе та руйнівне. Піднесливе, бо показує, яку цінність мало власне життя. Руйнівне, бо ця любов втрачена назавжди. Тут розкривається одна з найжорстокіших іроній людського існування. Зрілість, необхідна для оцінки материнської любові, часто розвивається лише після її втрати. Якщо ви приймаєте цей урок, напишіть «Я приймаю» у коментарях. Це ніби саме життя викладає гіркий урок про цінність незамінного. Свідомість пробуджується саме в той момент, коли надто пізно ділитися цим усвідомленням. У психоаналізі говорять про відкладене значення. Події набувають справжнього сенсу часто лише у ретроспективі. Смерть матері – найрадикальніший випадок цього відкладеного значення. Все, що вона робила, раптом з'являється в іншому світлі. Терпіння, з яким пояснювала, турбота, яку відчувала, радість, яку виявляла з приводу маленьких успіхів. Усе це розкривається як те, чим завжди було – чиста любов у дії. Нейронаука навчає нас, що мозок запрограмований ігнорувати звичне. Те, що відбувається щодня, опускається нижче порога свідомого сприйняття. Мати, що щоранку готує сніданок, стає неврологічно невидимою. Лише переривання цієї рутини її смертю знову активує центри уваги мозку, раптом стає видимим те, що завжди було. Але це усвідомлення приходить занадто пізно для відповіді.
Доросла дитина раптом хоче сказати: «Дякую, я зрозуміла, тепер я знаю, чим ти була». Але простору для цих слів більше не існує. Вдячність, що нарешті пробудилася, не знаходить адресата. Вона стає монологом, що відлунює лише у власному серці. Це, мабуть, найжорстокіший аспект усього процесу. Усвідомлення любові та неможливість її повернути збігаються в одному моменті. Дитина нарешті розуміє, що отримала, але вже не може нічого повернути. Провина, яку вона ніколи не відчувала, поки мати жила, стає переважаючою тепер, коли вона мертва. У тижнях після втрати доросла дитина переживає своєрідну емоційну археологію. Вона шукає в спогадах знаки її любові і знаходить їх скрізь, у способі, яким складала білизну, у записках, що залишала в шкільних підручниках, у фотографіях, які зберігала від моментів, що дитині здавалися неважливими. Кожна деталь стає доказом уваги, яку дитина ніколи не цінувала. Мати після смерті стає складнішою фігурою, ніж була за життя. Не просто само собою зрозуміла присутність, що завжди є, а людина з власними мріями, страхами, надіями. Доросла дитина починає запитувати, що вона думала, коли не спала вночі, які турботи несла, не ділячись ними, як часто відкладала власні потреби, не помічаючи нікого. Іноді це запах, що викликає потік спогадів. Аромат її парфумів у переповненій кімнаті, пахощі пирога, який пекла до особливих нагод. У ці моменти відсутність стає фізично відчутною, ніби невидима рука торкається серця. Чуття зберігають те, що розум витіснив, ніжну інтенсивність її щоденної присутності. Ці питання залишаються без відповіді, і саме їхня безвідповідність робить їх такими болючими. Дитина усвідомлює: я не знала її справді. Я бачила лише її роль як матері, не її як особу. Це усвідомлення – ще одна втрата всередині втрати. Не лише мати мертва, але й можливість коли-небудь справді пізнати її. Пробудження оцінки після смерті – це більше, ніж просто емоційний процес. Це духовна трансформація. Доросла дитина засвоює фундаментальний урок про природу любові. Справжня любов не та, що шукає визнання, а та, що дає, не рахуючи. Мати втілювала такий тип любові, не проповідуючи її. Вона жила нею, просто жила.
У тиші, що залишає смерть, цей урок стає ясніше за будь-які слова. Доросла дитина раптом розуміє: такою має бути любов. Без очікування, без розрахунку, без постійного питання про еквівалент. Мати кохала, як сонце світить, безумовно та однаково для всіх. Але це усвідомлення приносить також болючу саморефлексію. Доросла дитина запитує себе: чи кохала я коли-небудь так, чи давала коли-небудь не очікуючи? Чесна відповідь часто – ні. Більшість наших стосунків позначені взаємністю. Ми даємо, щоб отримати. Ми кохаємо, щоб бути коханими. Безумовна материнська любов – рідкісний дарунок у світі емоційних балансів. Це усвідомлення може призвести до глибокої зміни. Якщо ви готові кохати більш безумовно, напишіть «зміна» у коментарях. Доросла дитина, тепер, можливо, сама батьківська особа, починає розуміти, що означає йти слідами матері. Вона вчиться, що батьківство означає кохати без гарантії вдячності. Це акт любові, що задовольняється собою. Іноді урок також передається наступному поколінню. Доросла дитина, що тепер знає біль невизнаної любові, свідомо намагається по-іншому дивитися на власних батьків, якщо вони ще живі, дзвонить частіше. Дякує за речі, що раніше здавалися само собою зрозумілими, намагається дарувати увагу, яку сама занадто пізно навчилася цінувати. Але навіть ця зміна гірко-солодка, бо відбувається зі знання про втрату, а не з спонтанної вдячності. Це реакція на біль, не на саму любов. Доросла дитина діє зі страху пережити ще одну втрату, перш ніж встигне подякувати. Це любов, так, але любов сформована досвідом втрати. У цьому процесі пізнього усвідомлення прихована універсальна істина про людську природу. Ми – істоти, які часто розуміють цінність речей лише через їхню втрату. Це стосується не лише материнської любові, але багатьох аспектів життя. Здоров'я цінуємо, коли хворіємо, молодість оцінюємо, коли вона минула, любов розпізнаємо, коли вона нас залишила. Існує тиха мудрість у способі, яким матері виражають свою любов. Вони рідко говорять про те, що роблять. Не пояснюють своїх жертв, не перераховують своїх зусиль. Вони просто кохають, як дерево плодоносить або річка тече до моря, без самосвідомості, без очікування медалі. Ця природність робить їхню любов невидимою та водночас незамінною. Ця схильність до пізнішої оцінки не є лише людською помилкою, але частиною нашої психологічної структури. Наша свідомість налаштована сприймати нове, змінене, помітне, постійне, надійне, завжди присутнє зникає на тлі нашої уваги.
Воно стає декорацією нашого життя, а не головним героєм. Юнг розпізнав, що ця сліпота до само собою зрозумілого пов'язана зі структурою нашої свідомості. Его, наш свідомий розум, орієнтоване на розрізнення та відмежування. Воно розпізнає інше, нове, чуже, але те, що належить нам, що оточує нас як повітря, его не реєструє, воно занурюється в несвідоме, де розгортає свій вплив, не будучи свідомо сприйнятим. Мати для дитини часто є першим і найглибшим прикладом цієї несвідомої присутності. Вона настільки близька, настільки знайома, що стає психічним тлом, лише її відсутність робить її знову предметом свідомості. Смерть вириває її з несвідомого і жорстоко ставить під світло свідомості. Цей момент усвідомлення часто супроводжується інтенсивною провиною. Доросла дитина запитує себе: як я могла бути такою сліпою? Як могла не помітити того, що було таким очевидним? Ці самозвинувачення зрозумілі, але вони ігнорують психологічну реальність. Сліпота не була злою волею, а природним механізмом. Дитина не могла по-іншому, як не помічати само собою зрозуміле. Проте провина залишається, і вона може переслідувати дорослу дитину роками. Пам'ять про пропущені можливості, про неотримані дзвінки, про короткі нетерплячі розмови стає джерелом тривалого болю. Дитина хоче повернути час, хоче діяти по-іншому, хоче сказати слова, які ніколи не говорила. Філософія екзистенціалістів навчала нас, що людина приречена на відповідальність. Але яку відповідальність несе дитина за любов, яку ніколи не могла зрозуміти? Це питання веде в глибини морального парадоксу. Чи можна стати винною в чомусь, що лежало поза межами власних пізнавальних здібностей? Відповідь не в логіці, а в прийнятті людської обмеженості. Але, можливо, саме в цій неможливості прихована глибша мудрість. Біль втрати та пізнішого усвідомлення навчає чогось, чого не могла б навчити жодна проповідь – справжньої природи любові. Доросла дитина через власний біль вчиться, що означає безумовно кохати. Вона вчиться, що любов не залежить від того, чи її повертають або визнають. Цей урок часто трансформує спосіб, яким доросла дитина сама кохає. Вона вчиться давати, не очікуючи. Вчиться бути присутньою, не вимагаючи. Вчиться, що найбільша любов – та, що діє приховано, не шукає визнання, а просто є. У цьому сенсі смерть матері стає жорстоким, але ефективним учителем. Вона навчає через втрату того, що не було вивчено в житті.
Показує через відсутність, що означала присутність, розкриває через кінець, чим був початок. Доросла дитина тепер несе подвійну спадщину. З одного боку, любов, яку отримала, не розпізнавши її. З іншого, знання про цю любов та відповідальність передати її далі. Вона стає носієм традиції тихої любові, що передається від покоління до покоління, часто без свідомого визнання. Мати продовжує жити в жестах турботи, які доросла дитина тепер сама практикує, у способі, яким вона опікується власними дітьми, у терпінні, що виявляє у готовності давати, не вимагаючи. Мати жива не лише в пам'яті, але в способі кохати, який вона демонструвала. Так замикається коло, більше за індивідуальне життя. Любов, яку дала мати, продовжує текти через покоління. Вона трансформується, пристосовується, але її суть залишається тою ж, безумовною, тихою, постійною. Це, мабуть, справжня спадщина материнської любові, не спогад про неї, а здатність самій так кохати. Жорстока істина, з якої ми почали, так розкривається як парадоксальна мудрість. Так, дитина усвідомлює цінність матері лише тоді, коли її більше немає, але це пізнє усвідомлення не марне. Воно є зерном для нового способу кохання, більш зрілої, свідомішої форми віддачі. Доросла дитина не може повернути час, не може подякувати матері, але може понести те, що навчилася, у світ. Може кохати, як кохала вона, без очікування, без розрахунку, без постійного питання про еквівалент. У цьому сенсі смерть матері не лише кінець, але й початок. Початок свідомішого способу кохання, початок глибшої оцінки дару самого життя, початок вдячності, спрямованої не лише на минуле, але на сьогодення та майбутнє. Мати могла померти, але її любов продовжує жити в серцях тих, кого вона кохала, у способі, яким вони своєю чергою кохають, у тихій силі, що передають від покоління до покоління. Це, мабуть, найбільший урок, який може навчити втрата. Любов ніколи не вмирає, вона лише трансформується. Так закінчується наша подорож крізь темні та світлі сторони стосунків матері та дитини. Ми побачили, як сліпота до само собою зрозумілого належить до людської природи. Зрозуміли, чому найпостійніша любов найневидиміша, і усвідомили, що втрата, хоч і болюча, може стати найжорстокішим та найефективнішим учителем справжньої природи любові. Якщо ці слова знайшли відгук у вас, якщо щось у вашому власному серці зворушили, то поділіться цим усвідомленням з іншими. Напишіть у коментарях, який спогад про власну матір пробудили в вас ці думки.
А якщо хочете, щоб ми разом здійснили ще подорожі в глибини людської душі, то підписуйтесь на канал, адже правда про нас самих – найцінніший дарунок, який ми можемо подарувати один одному.